Розкладають обладнання та обробляють приміщення. Фахівці зооконтролю ретельно готуються до операції. Приміщення операційної та усе устаткування має бути стерильним, щоб не нашкодити песикам. Одна із сьогоднішніх пацієнток – Луна. Хвостату викинули на вулицю ще цуценям, але їй пощастило знайти нову родину. Зараз чотирилапій майже три роки. Господарі вирішили – час стерилізувати.
Іди до мене, красуня. Ну. Молодець. Молодець.
Євген – ветеринар з досвідом понад десять років. Обрав цю професію, адже любить тварин. Зараз він працює в унікальному стерилізаційному автомобілі для хатніх безпородніх собак. Лікар розказує, що стерилізація нині дуже важлива.
Це дає запобігання того, щоб тварини не розпліднювалися, тих же щенків, які мають, можуть народитися у нестерилізованої тварини, їх достатньо часто викидають на вулицю.
З п'ятнадцятого березня комунальне підприємство «Зооконтроль» поновило роботу операційної на колесах. Машина виїжджає два рази на тиждень в приватні сектори Дніпра. В ній проводяться до десяти операцій за день. Цей автомобіль обладнаний всім необхідним для проведення операцій: монітор пацієнта, холодильник для зберігання ліків, операційний стіл тощо.
Попитом дуже користуються, вже триста дев'ять заявок потрапило на гарячу лінію, ми вже їх опрацьовуємо. І кожного дня заявки йдуть, йдуть.
Вже простерилізували сто вісімнадцять собак, ще сто дев'яносто заявок в роботі. Мешканці приватного сектору можуть подати заявку на стерилізацію хатньої безпородньої собаки за номерами, які ви бачите на екрані.